Термін «незалежний суд» посилається на його незалежність від інших гілок влади – законодавчої, виконавчої, а також від сторін провадження. Той факт, що судді призначаються парламентом, сам по собі не робить їх підлеглими парламенту, якщо після обрання на них не чиниться тиск і не надаються вказівки щодо виконання їх суддівських обов'язків. Суд повторює, що для того, щоб встановити, чи може суд вважатися незалежним, необхідно, крім іншого, звернути увагу на спосіб призначення його членів та строк перебування на посаді, наявність гарантій від будь-якого зовнішнього тиску та наявність ознак незалежного органу. У цьому останньому аспекті важливою є довіра, яку в демократичному суспільстві суди повинні породжувати у громадськості, насамперед у сторін провадження. При визначенні того, чи існує в справі, що розглядається, обґрунтована підстава для побоювання, що конкретному суді бракує незалежності чи безсторонності, думка сторін провадження відіграє важливу, але не визначальну, не вирішальну роль. Вирішальним тут є, наскільки таке побоювання сторони може бути об'єктивно виправданим. Так, наприклад, у справі Мірошник проти України Європейський суд визнав відсутність незалежності суду, який розглядав справу заявника, в зв'язку з фактичною інституційною підпорядкованістю суду органу виконавчої влади. Чинним на той час національним законодавством було передбачено, що судді військових судів були військовослужбовцями і як такі входили до складу Збройних сил, підпорядкованих Міністерству оборони України. Міністерство оборони забезпечило суддів військових судів квартирами чи будинками, якщо вони потребували поліпшення житлових умов. Установи Міністерства оборони здійснювали фінансування і матеріально-технічне забезпечення військових судів на практичному рівні. Незважаючи на те, що вирішення питання щодо річних обсягів фінансування і матеріально-технічного забезпечення військових судів не належало до компетенції Міністерства оборони, тим не менш, через згадане міністерство здійснювало щоденне фінансування і матеріально-технічне забезпечення. На думку Європейського суду, усі перелічені вищі аспекти статусу військових судів та їхніх суддів у своїй сукупності давали заявнику об'єктивні підстави сумніватися в дотриманні принципу незалежності військових суддів при розгляді позову заявника, який був пред'явлений ним саме до Міністерства оборони. Вимога незалежності суду від виконавчої влади буде порушена, якщо орган виконавчої влади втручається в провадження з метою чинення впливу на результат провадження. Так, у справі Совтрансавто Холдинг проти України йшла мова про численні випадки втручання органів державної влади найвищого рівня в судове провадження. Мова йшла, зокрема, про лист президента України, адресований голові Вищого арбітражного суду, в якому президент закликав суд захистити інтереси громадян України, що за обставин справи чітко вказувало, на користь якої сторони має бути винесено рішення суду.
Європейський суд дійшов висновку, що втручання з огляду на його зміст та спосіб здійснення було таким, що суперечило поняттю безсторонній і незалежний суд в сенсі пункту першого статті шостої Конвенції. Суд має бути захищеним не тільки від впливу представників інших гілок влади, але й від впливу своїх колег. Так, у справі «Агрокомплекс проти України» суд констатував порушення пункту першого статті шостої Конвенції в зв'язку з відсутністю безсторонності та незалежності національних судів, які розглядали справу заявника. З огляду на те, що з боку керівництва Вищого арбітражного суду здійснювався відкритий вплив на перебіг судового процесу шляхом надання вказівок щодо перегляду остаточно вирішеної справи компанії заявника.